Свій перший мільйон переглядів на YouTube я зробив ще одинадцять років тому. Тоді, до речі, YouTube ще виглядав отак. В такі моменти я відчуваю себе наче динозавр. І, якщо чесно, то сам не рекомендую слухати таких людей, бо за одинадцять років YouTube змінився достатньо сильно. Алгоритми змінились вже сто разів. Але є один важливий нюанс. Всі ці одинадцять років я створював відео, і у мене кожен рік є, ну, як мінімум три-п'ять відеомільйонників. А після повномасштабного вторгнення ми створили ще й англомовний канал, де зробили точно такі самі результати. До чого це я? Цей динозавр, на відміну від тих, які вмерли, тримав руку на пульсі і розуміє, як конкурувати в сучасному Ютубі. Тож мої методи, про які буде йти мова в цьому відео, підходять як тим, хто ніколи не створював контент, так і професійним креаторам, які по якихось причинах застрягли на певній кількості переглядів. А тепер давайте до контексту. Про що сьогодні поговоримо і в чому цінність цього відео. По-перше, я зроблю розбори відеомільйонників, які я сам створював, і, звісно ж, розкажу вам, чому саме ці відео стали популярними. По-друге, я дам вам ключову дію, яку чомусь на україномовному ринку не робить майже ніхто. Поговоримо також про ніші та формати, які зараз робить ледь не кожен, але які насправді не приносять ні переглядів, ні продажів. Також, звісно, поясню чому. Ну і зафіналимо все це структурою в Notion, суть якої дати вам розуміння, як заробляти на вашому YouTube каналі, обрати правильну модель монетизації і отримувати гроші вже з перших переглядів та підписників, а не очікувати, коли, коли у вас буде мільйон. Створював я її, до речі, спеціально для цього відео як бонус для тих, хто додивився. Це відео я розбив на чотири важливих елементи, кожен з яких грає надважливу роль для розвитку твого YouTube каналу. Давайте так, скільки в нас інстаблогерів, а скільки ютуб-блогерів? Ну, не складно зрозуміти, що саме YouTube буде найбільшою та найперспективнішою платформою у майбутньому, саме тому, що український ринок тільки з'явився. Чому я кажу, до речі, найперспективнішою? Ну просто тому, що тут поки що немає конкурентів і найбільший профіт. Тут я виділяю одразу чотири пункти. По-перше, це довший дотик з вашим потенційним клієнтом, ну або просто глядачем. Ні в Тіктоці, ні в Інстаграмі, ні навіть в Shorts ви не зможете втримати увагу так довго. Ну просто тому, що там прийнято створювати контент до однієї хвилини. Навіть якщо вони зроблять шорти довшими, вони все одно не замінять довгі відео. Що це вам дає? Все просто, якщо людина довше з вами залишається, то вона з більшою імовірністю буде у вас щось купувати, ну і також ви будете розвивати свій особистий бренд. Друге, YouTube – це довгострокова інвестиція. Як можете бачити на моєму скріншоті, відео, яке я створював під українську аудиторію з запитом, як просувати короткі відео в TikTok, Insta та YouTube Shorts, почало набирати, хоча насправді, якщо подивитися на аналітику, то це були всього сто переглядів, навіть менше на початку, а потім воно попало в пошук і почало, почало потроху-потроху набирати перегляди, і воно досі набирає перегляди, його досі дивляться. Таке абсолютно неможливо в інших платформах. Такий метод просування, до речі, називається Evergreen, тобто Вічно зелений трафік. Також YouTube, на відміну від TikTok та Instagram, не припиняє пошук нової аудиторії. Що це означає? Це означає, що ваше відео, завантажене в YouTube, може, наприклад, вистрілити через п'ять років, тому що YouTube постійно буде шукати нову аудиторію. І якщо ви, наприклад, зробили якесь відео про людину, яка не була популярною, а потім вона стала популярною, то це відео може стати вірусним. Або, наприклад, як це в крипті буває, ви щось зробили, це поки що не в тренді, але коли це починає віруситись, коли з'являється тренд, ваше відео також підхоплюється і починає набирати перегляди. В YouTube це можливо, в інших платформах ні. Ну і фінальне, YouTube – це про багатоканальність вашого заробітку. Тобто тут ви можете заробляти на монетизації, отримувати гроші з реклами, працювати зі спонсорством, використовувати супердякую, тобто донати на стрімах, продавати свої товари та послуги, залучати клієнтів та навіть, якщо у вас вже є популярний канал, це продюсувати інші канали. Бо зараз таких людей сильно не вистачає. Саме тому перед стартом вашого проекту я завжди раджу визначити спочатку вашу модель монетизації, а лише потім починати свій проект. Тому що якщо ви будете заробляти з самого початку, ви не втратите мотивацію працювати далі. До речі, я дуже часто кажу, що заробляти можна прям з перших відео, і я реально маю це на увазі. Ось вам мій нещодавній кейс моєї клієнтки Лєри, яка юрист та займається легалізацією в Австрії. За рахунок того, що в Лєри вже був свій продукт, а ми зробили правильну упаковку та контент-стратегію, вона на своєму першому відео отримала чотири тисячі переглядів. Більше трьохсот підписників та купу коментарів від цільової аудиторії з запитами по темі сюжету. Тобто нескладно зрозуміти, що ті люди, які перейшли з Телеграму за посиланням, які Лєра залишила в описі, стали клієнтами. Я наголошу ще раз, це з першого бляха відео на каналі. От можете подивитись, це реально перше відео. Тут слід розуміти, що для заробітку в YouTube вам реально не потрібні мільйонні перегляди. Звісно, це круто і класно, от як можете бачити по скрінам, це дійсно приємно, коли ви заробляєте суто з монетизації. Але для цього ваш проект, він має бути заточений на монетизацію, тобто він має містити в собі певні фактори, такі як, наприклад, широка тематика. Якщо у вас тематика не широка, то заробляти треба іншими методами. І повірте мені, ці інші методи не роблять ваш заробіток меншим. Це е, просто бізнес. YouTube треба розцінювати як бізнес. І я нагадаю ще раз, що в кінці цього відео я залишу вам свій Notion документ, в якому ви зможете обрати свою модель монетизації і зрозуміти, як ви хочете заробляти. Чи то будуть рекламодавці, чи то будуть перегляди, чи то будуть свої продукти, товари та послуги. А тепер давайте перейдемо до системи, яка працює у моїх клієнтів, у мене і також буде працювати і у вас. Вона насправді досить примітивна. І так, з чого вона складається? Ну, по-перше, це правильний research. Далі йде назва вашого відео, ну і, звісно ж, обкладинка вашого відео.
Далі йде сам контент, який ви створюєте. Цей контент має утримувати глядача, тож утримання – це також один із найважливіших показників для того, щоб YouTube насипав вам органічний трафік. Ну і вже останній пункт – це є модель монетизації. Ось ці п'ять пунктів – це і є насправді ключ до успіху в YouTube. Це саме ті пункти, за рахунок яких YouTube насипає вам перегляди, а ваші канали становляться популярними. Але що в цих п'яти пунктах насправді важливо? Тому що просто слідувати цим п'яти пунктам недостатньо. Насправді важливо розуміти послідовність. Якщо, наприклад, ви не вмієте робити сценарій, який утримують увагу, ваше утримання буде виглядати приблизно отак. YouTube буде розцінювати ваше відео як нецікаве і не буде насипати вам охоплень. Але давайте уявимо, що ви, наприклад, вмієте робити класний контент, але не вмієте його упаковувати, тобто не вмієте робити класну обкладинку та класну назву для того, щоб це в комбінації повишало ваш C T R і люди клікали на ваше відео. В такому випадку, навіть якщо ви робите офігенський контент, його все одно ніхто не побачить, тому що це як продаж вашого товару. Це можна уявити як какашку, всередині якій є діамант. Тобто, якщо ви не знаєте, що там є діамант, то ніхто насправді не буде там розкопувати і його знаходити. Ну і фінальне – це research, тобто пошук конкурентів. Це насправді і є та сама дія, яку не роблять дев'яносто дев'ять відсотків експертів або просто блогерів на нашому ринку. Знаю, звучить як якась банальна порада і просто туфта, але давай я тобі покажу зараз реальний приклад. От тобі кейс мого клієнта, який викладає англійську мову. Він звернувся до мене, бо його відео збирали по дві з половиною тисячі переглядів, а людина зробила вже, якщо що, то чотириста відео. Згадайте зараз Лєру, яка з першого ж відео побила цей показник. Так от, перші ж наші відео з ним почали збирати більше переглядів, ніж зазвичай, а четверте відео стало найпопулярнішим на каналі за увесь час його існування. От можеш побачити навіть по обкладинках а, саме період, з якого ми почали працювати. А все чому? Тому що я зробив research теми вивчення англійської мови на трьох різних мовах і знайшов спільні тригери, які використовувались абсолютно на всіх популярних відео в цій ніші. А в даному випадку це був тригер. Якщо ти, до прикладу, знаєш ці п'ять фраз, то ти, у тебе там а, дуже крута англійська, або Your English is perfect, Your English is amazing. Ну, тобто там вже е, різні слова підбирались. Тому я зробив якісний research, який в комбінації з новим оформленням, назвами та структурою сценарію дали нам такий класний результат. От вам ще один приклад, точно така сама історія в мене була з клієнтом Сергієм, відомим, до речі, як Coach with Tattoos, який збирав до п'ятисот переглядів на своїх відео, і це при тому, що в людини є надпотужний особистий бренд та популярний інстаграм. Проблема була в тому, що старі відео були звичайні і нецікаві. Сам формат, в якому працював цей експерт, не розкривав його як особистість та навіть не давав розуміння, про що він взагалі.
Ось подивіться, як виглядала його картинка до і ось як після. Тепер одразу стало зрозуміло, що він тренер. Також я зрозумів, що Сергій досить веселий хлопець і дуже органічний, коли жартує. Тому я знайшов, знову ж таки, за допомогою ресерчу такий формат, де він реагує на тренування зірок. Тобто цей формат йому дуже органічний. Що це нам дає? По-перше, відомі обличчя зірок на обкладинках, тому що на, на них, очевидно, більше клікають, то, то це повищує наш сі ті ар. По-друге, це розкриває Сергія як експерта і дає змогу проявлятись та жартувати. Результати можете бачити самі, і це тільки друге відео. А тепер ще раз, якщо ваш контент не дивляться, то він, зрозуміло, не зайде. Якщо ваш контент дивляться, але на нього не клікають, то шансів стає більше, але скоріш за все він все одно не зайде. Чому я кажу про шанси? Тому що якщо сі ті ар ну вже дійсно високий, прям дуже високий, то навіть з поганим утриманням все одно є шанс, що відео може стати популярним. Цим, до речі, зараз оперують дуже багато контентів без обличчя. Ну і третє, якщо ваш контент і дивляться, і на нього клікають, то він буде набирати перегляди, але якщо ніша вашого контенту вузька, то ці перегляди будуть все одно обмежені вашою нішою. Тут, до речі, дуже важливо розуміти, як з вузьких ніш робити більш широкі, тобто як розширювати вашу нішу. Давайте також наведу приклад. Ось моє відео з Маркусом. Я його зробив не просто так. Я розумів, що моя ніша ютуб просування є дуже вузькою. І, звісно, мені прилітало, що типу ти ютуб експерт і не можеш зробити популярне відео. Саме для цього я зробив такий кейс. Я просто знайшов популярну людину, яка а, вистрілила в YouTube, тобто яка є популярною на україномовному ринку, і через це, через те, що я розбирав його як людину, яка популярна в YouTube, я розкривався сам як експерт. Таким чином я зміг охопити більшу аудиторію. Тож, як можете бачити, це відео зібрало вісімдесят тисяч переглядів на каналі, на якому всього дві тисячі підписників. Ще раз підсумуємо порядок дій. Спершу ми робимо ресерч, потім ми робимо обкладинку та назву, потім ми робимо контент і потім вже інтегруємо якісь формати монетизації у свій контент. Тобто додаємо якусь рекламну інтеграцію або свого продукту, або рекламодавця, або рекламуємо будь-що, наприклад, вашу якусь воронку. І якщо ви будете йти в зворотньому напрямку, результатів, скоріш за все, не буде. А тепер давайте зворотній приклад для того, щоб підсумувати цей блок. Зараз майже всі експерти, ну давайте так, дев'яносто дев'ять відсотків починають свої канали з подкастів. Але я вважаю, що це ледь не найгірший спосіб починати свій ютуб канал. Зараз буду пояснювати чому. І ще, до речі, додам, що всі знімають дуже дорогі студії, тобто, може, вони думають, що чим дорожча моя студія і чим красивіша моя картинка, тим більше переглядів це набере. Але насправді Ну, ви, думаю, могли бачити подібні подкасти, де студія класна, а переглядів там по триста, чотириста, вісімсот. Так що ж не так з подкастами? Ну, по-перше, це дуже довго. Тобто людина не хоче витрачати півтори години на те, щоб дивитися, як спілкуються два нонейми на якісь незрозумілі теми. Ще важливо розуміти, що в подкасті дуже багато води. Тобто, за рахунок того, що ви не пишете сценарій, коли робите подкаст, то ви спілкуєтесь і, звісно, ви не можете так щільно структурувати інформацію, як це роблю, роблю, наприклад, я от зараз, коли я написав сценарій, я його дивлюсь і можу чітко вам розказувати свій контент без якоїсь води або сторонніх якихось своїх думок. Другий от якраз пункт – це нікому невідомі люди. Якщо, наприклад, Волошин робить свій подкаст, то його вже знають, в нього є медійність, і також він запрошує до себе на подкаст відомих людей. Саме через це людям цікаво дивитися, як спілкуються ці відомі люди. Вони натискають на ці обкладинки, тому що вони вже знають цих людей. Але якщо ви ще не відомі аудиторії, то натискати на цей подкаст люди, скоріш за все, не будуть, тому що до вас просто немає довіри. Ну і третє, якщо подкаст не про вас, а саме ви знімаєте подкаст про якусь людину, то, скоріш за все, ці подкасти будуть дуже погано продавати. Чому так? Просто тому, що разом з влогами ви не розкриваєтесь тут як експерт. І в подкастах також дуже складно вшити якісь продаючі смисли. До того ж, подкасти залітають тільки на широкі тематики. І якщо ви no-name, знову ж таки. Якщо ви хочете робити душний подкаст про крипту, він просто буде набирати по триста переглядів. І я думаю, що це також вам не підходить. Так що ж робити, якщо хочеться робити подкасти і хочеться робити їх популярними? Ну, або запрошувати популярних людей, або робити з непопулярних людей цікавих. Тобто ви можете просто упакувати якогось нонейма як людину, яка стала мільйонером в тринадцять років, продаючи конфети. Да? Ну, я просто... <clears throat> Конфети, блядь, цукерки. Як людину, яка заробила шістнадцять мільйонів доларів на криптовалюті в дванадцять років. Ну, мені стає цікаво, що це за такий дванадцятирічний пацан, який заробив гроші. Хоча я його не знаю, я просто зацікавився самою обкладинкою та назвою. Ну і другий елемент, який може зробити будь-який подкаст популярним, це робити його на широкі теми. Що це можуть бути за широкі теми? Це тема сексу, тема відносин, тема політики тощо. Все це я вам кажу, щоб донести одну просту дію, що ідея та формат є першими кроками, якщо ви хочете зробити дійсно популярне відео. Як нещодавно казав містер Біст, в нього було таке відео, де його поховали заживо на сім днів. По суті, він міг просто лежати в ванні сім днів, і по зусиллях це було б точно так само. Але саме ідея і формат, те, що він саме був похований в землі ці сім днів, зробило з цього відео цікаве відео, тому що людям це було цікаво подивитись. Якби він написав «Я лежу в ванні сім днів», це не було би цікаво нікому. Це такий дуже банальний приклад ідеї та формату, але це можна імплементувати в будь-яке відео. І, до речі, для тих, хто вважає, що в YouTube періодичність грає якусь ключову роль, як там, наприклад, в TikTok, то це також міф.
Ви можете створювати рівно стільки контенту, скільки ви хочете. І насправді іноді це навіть впливає краще. Приведу свій приклад. Коли почалась війна, я почав, ну, логічно створювати менше контенту, тому що і не було часу, і стресова ситуація. Я створював його в три рази менше. Але, о чудо, мій канал насправді почав зростати в чотири рази швидше. Я зараз не приколююсь, реально в чотири рази. Чому це відбулось? Просто тому, що я вивільнив простір в своїй голові для того, щоб створювати більш якісні ідеї. І ці якісні ідеї перетворилися на перегляди. Це я просто підсилю вам ще раз, як важливо насправді генерувати класні ідеї і упаковувати це в прикольні формати. Так, а тепер давайте поговоримо про практичну вже історію, да? Тобто я покажу свої реальні приклади відео, які набирали мільйони переглядів. Але зауважу, що я буду розказувати на прикладі спортивних відео, тому що я просто обрав для себе такий формат спортивної журналістики, де я зв'язуюсь з людиною і роблю з нею а, якийсь популярний сюжет. Але це не обов'язково означає, що вам також треба робити саме так. Тобто це працює насправді на будь-яких людях, на будь-яких нішах. Я просто показую приклади. Поїхали. Перша історія була з Сахідом. Сахід – це просто звичайний хлопець з африканського села. Що я зробив? Я з ним зв'язався, от можете бачити тут по скріншотах, я йому написав, сказав, що в мене є канал. Це, до речі, англомовний канал, який я почав після повномасштабного, для того, щоб переходити вже на іншу мову. І е, от таким от чином, тобто я переводив з основного каналу, і зараз це роблю, з основного каналу переводжу відео на англійську мову. Що тут круто? По факту я просто знайшов людину, в якої була цікава історія. Тобто вона робила прикольні трюки, знаходячись просто в африканському селі. І в нього вже був популярний контент в Інстаграм. Тобто я розумів, що його трюки, вони цікаві людям. І мені просто треба було спакувати цю ідею в класну історію і е, зробити так, щоб вона була клікбейтна. Тож ми зробили таку клікбейтну з ним обкладинку з такою от надзвичай... незвичайною а, позою. Да? Тобто ти таке не кожен день побачиш. І також, як ви можете бачити, Сахід тут дуже класно контрастує з бекграундом, да? Тобто з заднім фоном. І ще я, <laughs> подивіться на, на його руки тут. Це також дуже незвичайно, тобто така позиція. Ми назвали його тут як африканський ніндзя. Тобто African, African Ninja with Crazy Skills. Ми, до речі, міняли цю обкладинку чотири рази, тому що ми не одразу прийшли до саме цієї пози. Тестували ще і інші пози, і вони не давали такий сі ті ар. От як можете бачити тут, у нас були тут проблемки. Але що важливо, якщо у вас є хороше утримання, тобто якщо вас дивляться, ви можете міняти обкладинки. Якщо вас не дивляться, то міняй, не міняй, зробити відео популярним вже буде складніше. Тож історія – це дуже важливо. Що в нас було в якості хуку? В якості хуку ми зробили реакцію. Тобто були люди, які реагували на Сахіда, на його трюки, і в них була така яскрава емоція, яку ми дали в самому початку. Ну просто тому, що іншим людям, американцям, тим більше їм цікаво дивитися на реакції інших людей.
Okay. Oh my god. Oh!
Already crazy.
Holy bro.
We said what?
Oh!
Саме тому ми їх і додали в самий початок, це зачепило увагу глядачів. Там на тамнелі, на е, нашій обкладинці, там незвичайна поза, гарний контраст, як я вже казав, і всього два об'єкти. Тобто об'єкт один – це сам Сахід, і об'єкт два – це фон. А до чого я це кажу? Тому що на обкладинках дуже часто використовують по сто п'ятдесят об'єктів, і ти не можеш зосередитись на чомусь одному. Що в нас є тут? Як ви можете бачити, в нас дуже непоганий був тут сі ті ар. YouTube нам насипав дев'ять і дев'ять мільйони охоплень, і це відео в нас завірусилось. Сахід навіть тут писав нам «How do you guys grow your channel so fast?» Да? Тобто <laughs> він не розумів, як ви так швидко просуваєте свій канал. I wanna grow on YouTube too. Any tips? Тобто і він думав, от бачите, що хештеги там роляють, щось таке, але насправді дуже складно людині пояснити, що таке насправді класна історія. До речі, я ще е, Сахіду запропонував зняти спеціальне відео в цьому селі, як він тренується. Це також додало а, трушності цієї всієї історії.
I I train on grass every day with my friends. Like, yeah, it's usually where I train.
І ще прикольний момент, що це насправді було всього шосте відео на каналі. Тобто, от можете бачити, ми зробили всього шість відео, і шосте відео на англійській мові стало мільйонником. Звісно, бачите, в мене тут були і інші історії. Не кожна історія ну, залітала, да, так, як я насправді хотів. Тобто я також не маг, мені також треба експериментувати, але перше відео вісім і п'ять, друге сто двадцять чотири, двісті двадцять, отут не залетіло, бачите, один і один, п'ятдесят два, один мільйон, п'ятдесят п'ять, десять, тобто як для нового каналу ще й на англійській мові, як мені здається, непогано. Йдемо далі. А, оцей чувак, його звати Сондре Берг. Він також дуже такий, мені здавалось, харизматичний, тобто в нього таке довге волосся, він чимось схожий на вікінга. І я а, подивився також, що в нього прикольний інстаграм, в нього там класно залітають відео, в нього в той момент вже був ютуб канал, але от ютуб канал не залітав. А не залітав просто тому, що він не розумів, як він працює, як створювати класні сценарії і обкладинки, і на чому там взагалі можна грати. От в моєму випадку я а, погрався з гігантизмом, да? Тобто, ну, мені здалося, що цим можна, в нього е, досить високий зріст, не такий прям, щоб він е, був гігантом, але, ну, це можна так от, як сказати, трохи перебільшити просто задля того, щоб обкладинка була клікбейтною. Саме це я і зробив. І тут, і тут я показав, що а, зріст скалолаза набагато менший, ніж його зріст. Да? А, тут така сама історія, тобто я просто погрався на оцьому гігантизмі і, і також назвав його як гігант із Норвегії. Наскільки він сильний. Що тут було важливо? По-перше, два основних об'єкти, контраст, це все є як тут, так і на попередньому, на попередній обкладинці.
Цікавий образ героя, це також важливо. І що було круто в хуках? Це унікальні трюки, звісно ж, динаміка, тест сили як елемент утримання аудиторії. Оце також дуже важливо, що ми на протязі всього відео тестували його силу в різних моментах. І тому людям було цікаво додивитися відео до кінця, щоб дізнатися, а наскільки він сильний в тому чи іншому русі, тобто в тій чи іншій а, вправі. В кожному відео має бути елемент, який змушує додивитися людину це відео до самого кінця. В нас це був а, саме тест сили, саме він спрацював. І також, до речі, зйомки були на Балі, тобто зараз не, ну, не обов'язково вам летіти на Балі, щоб зняти подібне відео. Ви можете зняти там якусь, якийсь шматок інтерв'ю, це можна робити через сервіси типу Riverside, або можна попросити людину просто відзняти себе. От так, як я і зробив. Я попросив Сондре Берга відзняти себе на камеру і просто робив таким чином динаміку. Десь він щось каже, десь я роблю закадрову озвучку, я щось кажу, і от таким чином зробили сюжет. І що ще круто в YouTube, що якщо у вас щось класно залетіло, він дуже любить, коли ви це повторюєте. А, тому ми зробили перше відео на чотириста сорок п'ять тисяч, і потім ми повторили цей результат на дев'ятсот тридцять вісім вже тисяч переглядів. Тобто в сумі отримали один і п'ять мільйони переглядів. Таким чином зробили Сондре Бергу класний результат. Далі, Хелах Сідібе. Оце взагалі мій перший такий дуже крупний кейс. Ми тут зробили з ним майже десять мільйонів переглядів. І тут насправді людина була, яка бігала триста шістдесят п'ять днів. Тобто в нього вже було одне популярне відео, я його побачив, але тоді ще був дві тисячі двадцятий рік. І я зрозумів, що на нашому ринку не було такого, щоб людина бігала триста шістдесят п'ять днів. Тому я і прив'язався до цієї ідеї. Ідея, яка об'єднує, я написав це не просто так, тому що ідея бігати триста шістдесят п'ять днів – це про дисципліну, це прикольно. Тобто це може об'єднати людей навколо однієї якоїсь мети. Я це розумів, і мені здавалося, це прикольно для того, щоб створити такий много, багатосерійний контент. По-перше, видно масштаб роботи, тобто людям цікаво дивитись на все, де є масштаб. Містер Біст колись пилив стіл пластмасовими ножами і розпиляв його за дванадцять годин. Це, здавалося б, абсурд, але людям просто цікаво подивитись, що, що блядь, це таке взагалі, що там буде. А далі, багато відкритих питань. Тобто людям цікаво, а як він бігав зимою, а чи він не хворів, а як, а невже він не пропустив жодного дня, а чому він взагалі бігав так багато? Тобто багато питань, які відкриті, і людям цікаво дізнатися відповіді на ці питання. Далі, структура утримання, тобто форшадо наш, за рахунок а, фінального результату. Кожен раз, коли людина відкривала цей сюжет, їй було цікаво, а чим все закінчиться. Тобто, ну, навіщо він бігав, який буде висновок, а, Коротше, в чому суть? Да? І от е, якщо ви поступово доводите людину з точки А, тобто з початку сюжету, до фінальної мети, до суті, навіщо це було зроблено, і чи зміг він, чи не зміг, я завжди залишав ці відкриті питання, тобто, а чи зможе він пробігти, а чи, ну, типу, не захворіє, чи не буде якихось проблем. Тобто, все оце я не розповідав, аж допоки не закінчиться а, сюжет. Далі, в нього ще була класна харизма, і є, він дуже харизматична людина, ну взагалі темношкірі люди, вони харизматичні. І тому це також спрацювало нам в плюс. І багатосерійність, тобто коли у нас одне відео зайшло, бачите, тут три і три мільйони, триста тридцять три тисячі, два і три мільйони, сімдесят тисяч, шістсот тисяч, вісімсот двадцять одна тисяча, тобто я зрозумів, що це працює, і ми постійно робили багатосерійні такі штуки. Людям постійно було цікаво, а що ж трапилось зараз з Хелахом, а чи він продовжує бігати, чи ні. Насправді, цим відео ми змусили дуже багато людей бігати. Також я в відео додавав слова головного героя, ну просто для того, щоб люди розуміли, що це реально, що це я з ним знімаю, а не просто там десь тирю якийсь контент. Тобто просто я просив Хелаха записувати щось для своєї аудиторії. До нього, до речі, після цього звернулися GoPro, Gymshark, і також з ним знявся в одному сюжеті Кейсі Нейстат. Якщо знаєте, хто це такий, то це людина, яка створила, по суті, формат влогів. От я вам просто ще додав тут декілька скрінів, як повинно виглядати утримання. Тобто оце утримання – це те, як воно не має виглядати. Це мені, до речі, скидав учень з міні-курсу нещодавно, бачите, тут його перелистують. А оце наше утримання, воно рівнесеньке і навіть є отакі спайки, тобто люди щось передивляються. Це насправді в конкретно цьому відео ми просто писали текстом деяку інформацію, і люди просто зупинялися, щоб її почитати. І саме тому тут є ще й отакі холми. Тому, якщо, дивіться, у вас є хороше утримання, і, до речі, воно також, бачите, сімдесят відсотків viewers still watching around zero thirty mark. Тобто я утримав аудиторію на самому початку, і саме тому я зміг зробити утримання таким високим. Якби я, наприклад, не утримав увагу в початку, то у мене були, був би графік якийсь отакий, бачите? Тобто я б втратив дуже багато аудиторії, і в мене тут утримання було б вже не сорок дев'ять, а, до прикладу, тридцять відсотків. Саме тому так важливо робити правильні хуки. До чого я це кажу? Якщо у вас, якщо ви зможете робити контент, який так довго дивляться, і якщо у вас буде отака рівнесенька лінія, то а, насправді все інше – це просто технічні моменти, міняти обкладинки, міняти назви, ви зможете набити руку. Головне – це, знову ж таки, навчитися розказувати історії і працювати з контентом.
Дивіться, що вам робити далі. Насправді, ви можете вже брати все те, що я вам розказував на протязі цього відео, і почати впроваджувати ці знання, тобто почати знімати контент. YouTube – це така платформа, де просто треба здобути досвід і зробити свої помилки. Це як в книзі The Dip. Спочатку ти робиш помилки, потім в тебе з'являється мотивований оптимізм, і ти з розумінням справи досягаєш результату. Або якщо не хочеш робити свої помилки, то можеш звернутись до нас. За одинадцять років ми, напевно, стали вже майстрами помилок і зробили їх всі, які тільки можна. Ми працюємо у форматі індивідуального наставництва, тобто у нас поки що немає ніяких курсів з записаними уроками.
Під кожну окрему людину створюємо стратегію в Notion, де індивідуально прописуємо кожен крок процесу створення відео. Ми дуже глибоко працюємо над пошуком актуальних ідей, пояснюємо, як їх генерувати та звідки брати, якщо бракує своїх. Допомагаємо налаштувати картинку та світло. До речі, навіть на iPhone, як бачиш, виходить дуже непогано. Також ми допомагаємо зі структурою сценарію і пояснюємо, за рахунок чого ваша історія стає унікальною та такою, що від неї неможливо відірватись. А ще допомагаємо з підрядниками по монтажу та обкладинкам і разом з вами будуємо систему створення контенту, яка буде підлаштовуватись під ваш час та потреби, а не навпаки. Ну і звісно, супроводжуємо вас на індивідуальних стратегічних зідзвонах та в телеграм-чатах.
Головна мета – це зробити той результат, який буде виправдовувати ваші очікування.
Бо саме через таку взаємодію нас частіше за все рекомендують, і сорок відсотків всіх клієнтів, що в нас є, приходять саме по сарафанці.
Чи будемо ми колись робити курси? Впевнений, що так, бо кількість людей на особистому наставництві зростає, а кваліфікованих людей, кому я можу довірити роботу з клієнтами, поки що небагато. Бо на ринку начебто і є експерти з Ютубу, але вони здебільшого працюють з контентом без обличчя і насправді в нормальному контенті, де треба щось знімати, писати якісь сценарії, просто не мають твердого результату. Тож, якщо ти хочеш попрацювати особисто з нами, поки є така можливість, та отримати діагностику свого каналу, то просто напиши в той бот, в якому ти дивишся це відео, плюс, або якщо ти дивишся з міні-курсу, то напиши плюс просто нам в Директ. В описі я залишу всі необхідні контакти. Ну і звісно, я віддаю тобі свій Notion документ, який обіцяв і який залишу в описі під цим відео. Він допоможе тобі робити свій контент більш усвідомлено і заробляти одразу. А з вами був Федір Чепкий. Сподіваюсь, це відео було вам корисно. Якщо це так, то буду радий будь-яким вашим коментарям. Ну і звісно ж, всім мільйонних переглядів.